Ну, доволі хороший, апарат шикарний. Сміситель, ну, все закачує, все можна із зйомкості, ну, все. Да.
От вона повністю е, алюмінієва.
Алюмінієва повністю, так. Да.
Оце. Просто зазвичай е, говорять, що штанга алюмінієва, але всередині ще металічний каркас в ній вбудований.
На харді прискали старенькими, там я тут це вже новіший комплект я поставив. Ну, вже все одно ж воно, вода вибиває, як не, як не фільтра, все одно розсікає і все ж. Ну, отвір самий.
Ну, зношується, зношується, а як же?
Не зношується, да, да, да. Ціле літо, считайте, цілий сезон, він же ж з поля не, не з'їжджаємо. Праці...
Навіть коли вона буде керамічна, вона все одно зношується.
Да, да, да.
Якщо не оприскування чи немає засобів захисту рослин якісних, то можна втратити до половини, а то й весь врожай.
Ткані, то весь урожай.
Усім привіт! У цьому відео почуємо досвід експлуатації французьким оприскувачем КУН Лексіс. Яким оприскувачем працювали раніше та чому обрали саме цей оприскувач? Діліться в коментарях, як ви обираєте техніку в своє господарство, які параметри є вирішальними при виборі.
Прискоч, чому ми взяли? Тому що я працював довгий період хор, е, цим, хорш в мене був.
Оприскувач?
Да.
Хорш?
Да, хорш був. Да, але він вже старенький вже. То я його вже. І я так планував давно вже цього кунга. Планував, але якраз перед війною ми проплатили кошти. І добре, що Техноторг, кстати, молодці вони. Як на Херсон зайшли вже ці окупанти, якось що вони мені привезли, я в шоці, я думав, що ні грошей, ні товару. Але, слава Богу, мені його привезли, я дуже задоволений Техноторг, що вони вирішили це питання. Бо я думав, все. Форс-мажорна обстановка, <laughs> ні грошей, ні, ні оприскувачів, так же ж було у хлопців, людей.
А ви сто відсотків заплатили?
Ні, я вісімдесят заплатив, вісімдесят заплатив, вже там осталось, і тут раз бах, і все. Так що нічого, так що Техноторг привіз мені все, слава Богу. Якось вони встигли вивезти з Херсонщини десь туди, і вже центральний офіс на Ніколаїв. Да, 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 і вони туди вивезли, так що. І я задоволений, двадцять чотири метри в його ширина, двадцять чотири метри, штанги всі грають, балансировка, ну, доволі хороший, апарат шикарний. Сміситель, ну, все закачує, все можна із зйомкості, ну, все. Да. Все відключається секції, комп'ютер, все працює дуже хорошо. Ну, я ж кажу, змішувальні ці всі агрегати, все, балансировка, воно все грає, він сам копірує землю. Ну, штанги, штанги, да, копірують штанги.
Штанга.
Так що, це таке по цьому оприскувачу.
Так. Насос тут мембранно-поршневий, да?
Да, поршневий.
Це він на три куба.
Трикубовий, так. Да. Ну, більший теж мені він. Сміситель, да. Щас, щас, щас. Як це я тут?
Ні, ні, це його опустити треба, він далі, далі не підніметься.
Ага, ну.
Ага. Які проблеми були під час роботи його?
Проблем поки що нема. Ну, він новий.
Це другий сезон був.
Другий сезон, так. Да. У двадцять другому році мене оприскували і от. А, ріпак обробили цієї весни ми тільки.
А, я дивлюся, паралелограм стоїть. Вона пружинить під час роботи?
Да, він балансує сам, все.
Ні, я маю на увазі, ось воно як амортизатор, да, висить на гідроциліндрах, і он гідроакумулятор.
А, ну да, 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 смягчає, конечно.
Тобто воно має ніби зм'якшувати коливання.
Конечно, да, да, да. Коливання змягчає він.
Зазвичай на багатьох оприскувачах тут воно на салазках піднімається, опускається штанга.
Ні-ні, і ось воно штанга зверху теж ці стоять, балансі, воно зверху ці.
А, і гідроакумулятор.
Теж воно там і тут, воно все, ці гідроакумулятори служать вони ж. Ну, вони так і називаються. Та що доволі хороше, я ж кажу. Я й брав алюмінієву, тому що вона легша в обслуговуванні. Ну як не легша, вона легша на оприскувач. А вона є і металічна, ну все-таки.
Вимикається тут, да?
Вимикайся, да, все, з кабіни комп'ютером.
Секційні клапани стоять.
Клапана стоять, як обично, да. Тоже вилив від п'ятдесяти до двохсот до трьохсот літрів можна виставляти, воно скорість, ну, цей датчик.
А, на колесі, да, стоїть датчик.
На колесі, да, ото, датчик швидкості, да, він читає там. Тоже взяли ми його, приїхали представники з техноторга, настроїли, все пропустили, ну, молодці.
От вона повністю е, алюмінієва.
Алюмінієва повністю, да.
Оце. Просто зазвичай е, говорять, що штанга алюмінієва, але всередині ще металічний каркас в ній вбудований. А тут я дивлюсь.
Ні-ні, по-моєму, немає. Я так теж дивлюсь, воно то позаварено все, але...
А тут я дивлюся, все повністю алюмінієве.
Та, по-моєму, по-моєму, алюміній, бо я тоді з Андрюхою балакали, ці хлопці всі кажуть, алюміній.
Ні-ні-ні, тут алюміній, я ж кажу.
Ну, я ж...
Тут навіть не видно ніде металу. Ну, тоді вона, да, вона повинна бути легша, чим металічна.
Легше, легше, я ж кажу, бо я ж тоді...
Ну, ви й хотіли саме, да, алюмінієву?
Да, я хотів алюміній дорожче там на пару тисяч.
Форсунки, дивлюсь, у вас стоять тільки.
Е, Сингента. Сінгентовські. Ну, такі ось і малі, я ставлю їх оце.
А що вони зігнуті такі?
А, мені чого подобається ними працювати. Одна, дивіться, сюди стоїть, друга сюди.
Так.
Чого, чи вітер, чи що, воно виходить.
А, вони.
Я можу навіть вітряну погоду вносити хімію, да?
Вони в вони в різні сторони. Тобто одна вперед, а друга назад б'є, виходить.
Да, да, отак воно б'є, отак.
А це, це на яку норму ці форсунки?
Е, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А от і, а, верхні?
А ти двісті.
Ага.
Та їх туди можна навішати ще там, вже, що, на боки тільки заказуй тобі, які хоч привезуть.
Ага.
Десь можна з п'ятдесят, там менше буде отверстия.
Ну, тут я дивлюся, чотирикратний тримач, да? То воно можна крутити його.
Да, йому накрутить куди хочеш, да, да, ставить їх.
Ще, ще дві можна сюди поставити.
На харді прискали, старенький мене там, я тут це вже новіший комплект я поставив. Ну, вже все одно ж воно, вода вибиває, як не, як не фільтра, все одно розсікає і все ж. Ну, отвір самий.
Ну, зношується, зношується, а як же?
Не зношується, да, да, да. Ціле літо, считайте, цілий сезон, він же ж з поля не, не з'їжджаємо. Праць...
Навіть коли вона буде керамічна, вона все одно зношується.
Да, да, да. Оприскали, перемили його, процідили, пере... фільтра помили хлопці.
Чому ви саме пішли таким шляхом? Е, тому що мало хто звертає уваги, що оприскувач – це одна з основних одиниць в господарстві. Зазвичай купляють сівалку і думають, що потім можна вже виростити якісний врожай.
Та ні. Ні.
А на оприскувачі взагалі мало хто ставить якусь ставку, що він повинен якісно, рівномірно вносити засоби захисту рослин.
Ну, я подумав, і ми вирішили з агрономом все-таки, ми працювали, я ж кажу, вже з Харді, О В П дві тисячі у нас був, що починав у дві тисячі першому році, наш український, випускав Обухів його, чи хто десь туди, я вже забув, чесно говоря. Так що оприскувач це теж велику дуже грає роль.
Я, да, я знаю, я просто
Посіять, зійшло воно, а тепер його виглядіть, ту рослинку, щоб тоді вона виросла. А то в гледі дуже важко. Посіяти ще можна, дощ, там плюс погодні умови, зійшло, там пішло рости, а вгледіть і вирости, щоб вона дала свій урожай максимальний.
доглядіти, зберегти і ще й примножити.
Зберегти її, да, ще, да, ще примножити, ото вже оприскувач працює на полях.
Якщо не оприскування чи немає засобів захисту рослин якісних, то можна втратити до половини, а то й весь врожай.
Така ні, ну, то весь урожай.
Ну, в користуванні він ж простий.
Простий, вал отбора мощності і все. Насос, є жидкость, він прискає, не треба привод від колеса, там, ото як я насос від колеса, а вичмихав усе, вибризкав, і потім попробуй закачати, будеш півдня кататися, <laughs> знов шукай. Та ні, вал отбора мощності включив і пішов працювати. От працював, пожалуйста. Показує, ні, вилив показує, він собі дивиться, і ось раз і подивився на шкалу в його раз, там, він знає вже на круг, наприклад, хватить, його ж там скорість все показує, він же ж бризкає. Скорість плюс вилив і все. І він собі знає, що раз треба заправляти. Дозаправили і знову пішли. Дозаправляємо знизу, доправили, щоб там не дихати. Хімію туди заливаємо, сміситель, залили хімію, водичка пішла.
А як заправляєте чим?
Е, бочки в мене є, шестикубові бочки, ми привозимо воду.
Ви з бочки заливаєте, там насос стоїть, чи він сам засмоктує?
Е, ні, він може і сам, але ми з бочки, ми ж, значить, з бочки закачати і все, щоб не. Бо ми ж бочкою не тільки сюди воду возимо, ще десь ми привезти, чи миємо, чи що там, техніку. Так що, в мене є дві бочки, одна шести, одна трьохкубова. І ми собі раз підвозимо водичку, беремо. В принципі, ми нічого ще не міняли, тільки промащуємо Масльонки, де є, вон там в робочих органах ззаді там пару штук є. Ну, де самі ці. На штангах, да, там ззаді, да. На желізних цих, да, де воно піднімається, опускається, промащуємо масльоночки. Ну, що ще? Масло дивимося в насосі, щоб було уровень масла.
Того, яка навіска в тракторі, так?
Я, і, да, під який трактор, на що його цеплять? Чи да.
Ну так. Ну тут зручно у вас теж, у вас регулюється по висоті. В принципі, дишло саме по собі просте, без витребеньок.
Те, що без всяких. Да, треба цепити, воно ножка є. Ножку раз розкрутив, оце. Там же ножка ця, чук-чук-чук, воно з тої сторони.
Упор, да?
Упорна, да.
А як він по промиванню всередині, що там у нього стоїть?
А там спеціальні такі ці стоять. Форсунки, да, подобі раз, помив бака і все. І вичмихав і все. Ну, на полі промиваємо, щоб тут не, заз... не загрязнять, ну, територію і все. Так стараємося його обмивати, щоб тут і люди працюють і все воно ж. Хімія є хімія.
А, от ви ним покористувались трішки. А, може, є якісь у вас побажання, щоб доставити до нього чи забрати щось лишнє, можливо?
Та ні, в принципі, моя думка, те, що потрібно для роботи, все тут в такій кількості є воно. Саме основне, ну що, скорість є, ширина хороша, скільки потрібно, розпил хороший йде, насос хорошо качає, розпил дає свою, держить цих чотири з половиною до п'яти, держить атмосфери, скільки там треба. Йому хочеш накрутиш більше, ну, звісно, не витримає. Так що, я вважаю, все, що потрібно, йому все є. Що нове, я поки не можу сказати. Щось таке хороше ще, ще новіше. Щоб ще сам їхав, взагалі було. <laughs>
Пишіть в коментарях, яким оприскувачем користуєтесь у себе в господарстві. На вашу думку, які сучасні технології в сфері оприскування є найдієвішими? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Агро Україна!